Ми, коротше, тут займаємося своїми справами, там розпаковочками, і нам в двері постукали і втікли. <laughs> Ми відкриваємо двері, а тут, коротше, такий от сюрпризик нас чекав. <laughs>
Прикиньте, це, походу, від наших американських друзів, сусідів. Я не знаю, що точно від кого саме, але ми в шоці прям.
Да. Це я так думаю, що це до, до Різдва вони вже так готуються.
Напевно, так. Зараз будемо показувати вам, що там нам підкинули. Давай, да, Янчик, помагай.
Занось до хати все.
Бери коробочку. Занось. Коротше, наші друзі-американці намагаються вчити українську мову, щоб ви розуміли, яка в нас лагідна українізація. І ось тут вони підписали українською, уявляєте? Щасливого Різдва, мило.
Це типа, певно, cute, да.
Cute.
<laughs> Але, але е, я думаю, що це ці подарки треба ставити під ялиночку і спеціально в Різдво, так, на Різдво відкривати.
Тут ще пише. Чекати Різдва.
Це не зараз їх відкривати.
Веселого Різдва, родина.
Да, це, це не просто зараз їх відкрити треба.
Це від наших друзів Тейлор, Рейчел, Аксель і Бьорн. Вони наші сусіди. Тут щось пише. Я думаю, що це не подарунок, а це, напевно, від Маккензі якісь одяжки ще для, для Емочки.
Іди, Янчик, ще перенеси ті подаруночки, що там стоять на столику. І поставимо їх зараз під ялиночку, і вони будуть там стояти аж до Різдва.
А тут прям в водичці, то це точно треба дістати, бо це прям в воді.
Угу.
Угу, такий, це мені написали Настя. Бачите, вони мене вже називають Настя.
Ага. Став під ялиночку.
Хоча я, я їм е, якби при знайомстві сказала, що я Анастейжа, але потім якось я сказала, що в Україні я Настя. Так вони мене і почали Настя, Настя називати.
Так.
Щасливого Різдва, Кензі.
Сонце, е, Данюшку не треба забирати?
Клас, ну приємно.
Перші наші подаруночки, да?
Приємно і неочікувано, скажімо так.
Та взагалі не очікувано, ми собі тут займаємося своїми справами.
Щасливого Різдва, хлопці.
І нам в двері постукали так.
Це, напевно, вони перекладали guys, а їм переклали хлопці. Це щось тобі, напевно, Емочка, так?
Дивись. Це тобі одежки. Від е, Хай. Інша моя подружка, в неї донечка старша, і вони віддають Емочці доношувати весь одяг. Тому я думаю, що це від них.
Прикольно.
Ось такий неочікуваний святковий влог у нас вийшов. Так, Янусічок, дивись, ми ці коробочки ще не будемо розпаковувати. Треба написати їм щось.
Та він, та він же поняв, він же поняв.
Да, супер.
Так, у нас вечір. І йдемо забирати Данічку з автобуса. Зараз він має приїхати. Був цілий день в школі. Певно, голодний, бо він там ніколи нормального нічого не їсть. Голодний і злий. Все як має бути. Вже люди збираються забирати своїх дітей. Зараз приїде. А от і Данюшка вже їде на автобусі. Бачите, автобус під'їжджає, спочатку показує жовтим кольором, що він зараз буде зупинятися. Коли зупиниться, включає червоний колір. І всі машини, які йдуть спереді і ззаді, мусять зупинитися. Якщо не зупиняться, то буде їм дуже погано потім. Це одне з самих найгрубіших порушень тут в Америці. А Даня, як завжди, роз, роз, розпутаний йде. Що, Данюшка, все нормально?
Ага.
А чого не вдів курточку?
На мені жарко.
Тобі жарко?
Всім привіт! Стас з'їздив тільки що в один food bank. Коротко розкажу, що таке food bank и тут в Америці. Це, е, коротше, місце, куди ти можеш просто прийти і тобі дадуть безкоштовної їжі. І ні, там не ходять брати тільки бомжі. Туди приїжджають абсолютно нормальні на вигляд люди на хороших автомобілях. І нічого тут в Америці постидного такого немає в тому, щоб іноді брати їжу з food bank ів. Такі food bank и є в кожного, в кожному місті, і ми час від часу користуємося цими послугами і нічого такого тут не бачимо. Тому показуємо вам розпаковку. Тут у нас такі bagels, типу пончики, булочки такі, да.
Булочки просто.
Зазвичай, ясне діло, що з food bank ів товар весь такий, що або скоро просрочиться, або навіть вже просрочений, але не критично. Тобто такого прям відверто спорченого там немає. Далі Чіпси. І ще скажу, ми не можемо там нічого самі обирати, це просто от...
Ні, є типи food bank ів, де ти просто заходиш як в супермаркеті і вибираєш все, що ти хочеш. А це тип food bank у, де ти приїжджаєш, відкриваєш багажник і там тобі ставлять, що вони хочуть, в принципі.
Так, тобто це вони нам просто поставили самі в багажник, ми не бачили, що це таке. Тут якийсь от такий зайчик, я так розумію, солодкий. Cereals. Підгузники. Спагетті. До речі, от хороша дуже фірма, ми завжди самі купляємо їх, якщо хочемо купити бар'єр.
Ми в Україні ще купляли ту фірму.
І ми ще в Україні, і тут в Америці вони теж продаються. Знову такі самі чіпси. Дві упаковки вівсянки. Щось таке тут. Це якісь такі цукерки. Далі якийсь напій. Е, холодний чай. Це у нас Стас по такому виступає. Рис. Е, томати. Консервовані томати в своєму соці. Це те, що ми ніколи в Америці тут не купляємо, тому що всякого такого роду консерви завжди дають багато.
А вот кавун.
Знову всякі томати, і ми їх використовуємо, тому що
Вот кавун.
Да, до, до, до самої, тої самої спагетті.
знову холодний чай, спрайт.
А вот картопелька.
Янусічок. Так, це в нас така ем, по типу тушонка з курки.
О,
Типу консервована куряча грудинка.
дивись, мам, я знайшов.
І це теж якийсь снек. Що там Янчик ще діставав? Ось морквина.
А вот це одне.
Ось такий маленький кавунчик. Тут, коротше, такий пакетик от.
Вот.
Зніми просто. Морква, трішки картоплі і трішки мандаринок. До речі, все свіже, бо дуже часто фрукти і овочі деколи можуть бути такі вже не дуже. А сьогодні все свіженьке.
Ну, на, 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 вот, на.
Так, що це таке? Це якийсь набір щось пекти. Треба буде потім ще розібратися, що це таке. Ну, там входить от мука, цукор, масло, тобто це якийсь готовий набір, напевно, просто замішати і щось спекти. Так, я зразу тут слідкую, щоб ми не провтикали Данічку забрати, бо він під'їжджає вже на автобусі.
І далі вам показую. Банани, дивіться, навіть ще зелені. Зазвичай вони чорні з food bank у, а сьогодні зелені. Це класно.
Ну, класно тим, що вони можуть постояти, і вони потім пожовтіють.
Ну так.
Мама.
Яйця. До речі, яйця — це теж такий продукт, який ми ніколи не купуємо в Америці самі.
Мам. Мама.
І тут зараз що?
Ну ти... Я хочу волки, хлібчики.
Давай. Перерва на рекламу.
М. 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 М.
Не.
М.
Далі. Йогурт. Дивимося зразу строк придатності, якщо він тут є. Не бачу. А, до чотирнадцятого грудня. Сьогодні вже шістнадцяте грудня. Тобто на два дня він просрочений, але я думаю, що дітям не дамо, а самі ще з'їмо. Тут у нас що тут, дивіться, у нас така е, ковбаска і сир трошечки запакований. Тут якийсь кекс. Масло. Масло, до речі, ми теж ніколи самі не купуємо, його завжди дають. Єдине, що його завжди дають, дають сольоним. Я спочатку дуже фукала на це, але потім нормально. Навіть випічку солодку я даю це сольоне масло і нормально, не чути, що воно сольоне. І останнє це, що в нас заморожені такі курячі четвертинки. Все.
Ось такий набір. Інколи буває так, що більше дають всього, інколи менше.
Інколи менше.
Да. Сьогодні отак. Всім дякую за перегляди.
Всім па-па!